Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Що ж, сьогодні дивимося на тащунський бій на танчику Löwe. Дуже рідкісний танчик сьогодні, не дивлячись на те, що нас кидає в абсолютний топ до шостих рівнів. По дві артилерії в команді, одна артилерія восьмого рівня, а інша сьомого. М12 та М40 в команді противника, в нашій теж М40, але сьомого рівня Су-14 варіант 1. Відразу приїжджаємо сюди на таку стандартну позицію в цьому режимі, адже нас кидає на степи в штурм. Ми сьогодні будемо боронити свою базу. Тобто не всі 15 хвилин у нас іде бій, у нас цього разу іде 15 хвилин бою. Подивіться, ой, відбиває наш голдовий підкаліберний снаряд, оцей золотий дорогущий. Відбиває якимось чином, невідомо. Зараз так само, як Ірон Арні, Айрон Арні, не знаю, називайте як хочете, тому що там назви завжди міняються, в залежності як читати. От, наприклад, писали мені, що англійською не так читається Айрон Арні, звичайно, до цього, звичайно, дослухаюся. Але є, наприклад, інші танки, якою чому іменно англійською читати чи латинською. От в цій ситуації треба ще розібратися. І відразу вам кажу, повний бій сьогодні будемо дивитися. Тобто всі 10 хвилин. На останніх секундах будемо витягувати досить непростий бій, адже на нас усіх будуть перти. Звичайно, нічого я більше спойлерити не буду, і так забагато сказав. І дивимось на нашу гармату. Ми зараз працюємо на голдових підкаліберних снарядах, які забирають 320 за постріл та 294 мм пробивають броні. Досить чудова швидкість польоту, майже 1500 метрів за секунду, тобто 1438, якщо бути докладніше. Так і зараз ми працюємо на стандартних бронебійних, які пробивають 234 мм. Теж забирають 320 за постріл, залишаються осколково-фугасні снаряди, які пробивають 60 мм броні, так і що вони забирають 420 середньої за постріл. Астрон Рекс. Зараз, як ми в нього не вцілили, невідомо. Дуже-дуже точна у нас гармата. Löwe дуже хвалиться і славиться тим, що у нього дуже точна гармата серед важких танків 8 рівня. Хтось нас пересвічує, от невідомо, хто зараз нас пересвічує, можливо, десь стоять ПТСАУ противника, невідомо. Зараз Айрон Арні будемо добирати. Так, борт башти, він навіть нас не бачив. Зараз їхав на нашого союзного Тигра П і знаходиться знову новий противник, 45 ТП. От це можна сказати, що пісок називають піском ті рівні, які маленькі, мається на увазі маленькі низькі рівні. Четверті оці, я навіть не кажу за перші, другі, треті, четверті, п'яті, це зовсім такий пісок-пісок. Шостий, сьомий рівень теж вважаю за пісок, бо тому що Тут дуже грає багато гравців таких, не сказати, як би це сказати, недосвідчених, от скажу так, недосвідчені зараз тут гравці. Тож зараз знаходимо Löwe, нашого візаві. Невідомо, чому він зараз ховається за кущами, от що він зараз робить, не знаю, можливо, він занадто багато переграв на танках ПТСАУ, зараз ховається за кущами, а Löwe немає жодного маскування, він же важкий танк, так і що, ми його добираємо, так, добираємо його, 137 хітпоінтиків нам тільки залишили наші союзники, і у нас 2К, майже 2000 у нас настріляного, і що ж, 1678 у нас асисту. У нас майже асисту стільки ж, скільки ми і настріляли. 7-6 рахунок, і ми помінялися флангами. Зараз команда противника зажала нашу союзну команду, там зараз Тигр 131 та М6, разом з нашою артилерією зараз будуть приймати команду противника з іншого флангу. Зараз у нас залишились восьмі рівні. У команді противника теж Астрон Рекс, це, до речі, дуже, дуже шикарний преміум танк. Його досить часто беруть в турніри на восьмих рівнях 1 на 1. Дуже, дуже вивозить Астрон Рекс. Звичайно, не на кожній мапі, далеко не на кожній, але беруть і перемагають. Так, я сам не раз таке бачив. І що ж, наш Лорейн 40Т, не знаю, можливо, він хоче відправитися в наступний бій. Зараз його пересвітять, просто кожен його буде пробивати, навіть КВ-1С, який зараз підсвітився. Можливо, навіть він його буде пробивати, а у нього фугасниця стоїть, оцей огризок. Не пам'ятаю, вроді би, якщо я не помиляюся, десь 360 середньої шкоди він забирає за постріл, якщо пробиває на кумулятивах. Так, що ж, треба давати хоча б по комусь, і даємо. Тайпа 58, 275 хітпойнтиків тільки вилітає. І, до слова, хочеться сказати, чому я зараз показую цей бій, не дивлячись, що в топі. От дуже важко настрілювати завдану шкоду по противниках. Немає різниці, на якому рівні: 6, 7, 8, 9 чи 10, проти якого нас не, щоб не кидало. Дуже важко на ньому настрілювати. Дуже він шикарно фармить, так. Немає що говорити, у нас чудове пробиття, плюс у нас бронебійні снаряди, які чудово пробивають, 234. І він фармить досить та досить чудово, але щоб настріляти або витягнути якийсь бій, він занадто слабкий. Занадто слабкий цей Löwe, ну і тому я спеціально сьогодні показую цей бій. 10-10 рахунок, і що? Т-25 варіант 2 зараз сховався, і такий недобрий чоловічок зараз, швидше за все, буде нам давати кожного разу пробиття, а після того аж буде світитися. Так, будемо давати blind shot чи ні, стоїмо, не рухаємось.
Хто кого пересвітить, невідомо, так і що. Все ж таки не витримує наш ЛВ і віддає постріл і не підсвітився. Швидше за все, Т-25 варіант 2 приїхав він з іншої сторони. І зараз... Так, до речі, забув озвучити знову, не знаю, що це в мене за хвороба така. Забування озвучувати нікнейми авторів реплею. Це у нас грає Hetfield 1982. Не знаю, можливо, 82-го року народження, 1982-го. Все може бути. У нас грають такі гравці, навіть яким за 60 років. Так, я особисто знаю таких гравців. Тож нема чому дивуватися. 2,5 у нас вже настріляного, два фраги, і залишається у нас останній союзник на AMX M445. А зараз на нього там налетіла команда противника, навіть і ворожа артилерія там присутня, дивлячись на мінімапу, зараз світиться М12, він теж там. Зараз просто впали так, зжирають нашого останнього союзника, ми залишаємося одні проти п'яти танків. Так, що це так дергається? Та 58. Що це таке? Нам бракує відмалювання, чи що це таке було, не знаю. От, можливо, якийсь дефект реплейчика, все можливо. Невідомо, чому він дергався, от, хто знає, пишіть в коментарях, як завжди вони вітаються, пояснювальна бригада, скажу так. І що ж, ми залишалися одні проти п'яти танків. Тобто, самі ви розумієте, якщо ми витягуємо цей бій, автоматично отримуємо медаль Колобанова. Так, забираємо вже другого противника, залишаємося вже одні проти трьох, і залишається менше, ніж хвилину та 20 секунд. Тож, якось, ну я вам скажу так, якщо ми захищаємо свою базу, якщо ми залишимось живі, ми вже отримуємо медаль Колобанова. Нам навіть не обов'язково добивати всіх противників. 45 ТП приїжджає сюди. Ну от що, він боїться на нас виїжджати, адже це сьомий рівень, навіть незважаючи на те, що це важкий танк. Що ж, ми його пробиваємо навіть під таким кутом, це дуже гострий кут був. Немає що говорити, але ми працюємо на підкалібрах голдових, ми могли його не пробити, а дати йому рикошет, але в цій ситуації нам трішечки ВБР підкрутив. Забираємо ще КВ-1С, мінус гармата, якби там не було, 3700 у нас настріляного, і залишається півхвилини. 30 секунд залишається, навіть уже менше, до кінця бою. І що, забираємо 45 ТП, і тепер треба шукати М12. М12, 6 фрагів у нас на рахунку. І невідомо ще де М12 є. Ховаємося за камінчиком, і він був біля нас. Просто біля нас був присутній М12. Не вилітає у нас альфа. 335 хітпонтиків, вона, по ідеї, не мала вилітати. Так, і що? 15 хітпонтиків треба добирати на завантажений осколково-фугасний снаряд, так, що ми і робимо. Дуже вдячний за перегляд, як завжди, всім добра, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.